Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав представник громадянської мережі «Опора» Андрій Токарський. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, запросила вас, аби ви підвести такий вже, можна сказати, підсумок щодо роботи по проекту громадського бюджету. В нашому місті це таке ноу-хау цьогоріч було вперше. От для глядачів, які не дуже розуміють, що таке громадський бюджет, для чого він був впроваджений, розкажіть тезисно, що це?
Коротко, громадський бюджет – це є один з інструментів участі мешканців міста в управлінні своїм містом. А саме за допомогою подачі їхніх ініціатив, їхніх проєктів, які потім міська влада наступний календарний бюджетний рік буде втілювати. Тобто кожен громадянин України, тому що ми не обмежували, що це може бути тільки лише мешканець міста, який має в паспорті приписку, або тільки громадянин України, який має 16 років, може подати свою ініціативу, свій проєкт. Після чого вони проходять перевірку в профільних управліннях і йдуть далі на погодження вже до координаційного комітету, який, відповідно, вже згідно положення, норм положення визначає, чи є він реальний до реалізації і чи відповідає він нормам положення. Після чого проекти, які проходять погодження, виносяться на голосування. І вже саме на голосуванні мешканці міста, знову ж таки, ми не обмежувалися тими лише, хто має приписку, а хто проживає, хто навчається, хто працює в місті, тобто є членом територіальної громади, вони вже голосують і вибирають ті пріоритетні проекти, які би вони хотіли, щоб міська влада реалізувала наступного бюджетного року.
Практика таких громадських бюджетів в яких країнах вже прижилась, що там з року в рік, наприклад, це проходить?
Це почалося все з Бразилії, якщо не помиляюся, десь 80-х, а зараз досить, якщо брати ту ж саму сусідню Польщу, так там вже з 11-14 року в окремих містах активно цей інструмент використовується. А якщо брати, що в нас там виділялося 10 мільйонів гривень, так в польських містах зараз по 40 мільйонів злотих виділяється на реалізацію проєктів в рамках громадського бюджету. В Україні наше місто було 11, яке вже в себе запровадило, деякі міста вже почали запровадження і вже зараз другий рік, як в них відбувається цей конкурс таких проєктів в рамках громадського бюджету чи в рамках громадський проєкт, бо кожен теж по-своєму його називає. Але якщо брати за кордоном і США, і Польща, і інші країни наші сусіди європейські, так, вже використовують цей інструмент, тому що це є дійсно інструмент, який не лише просто роздати гроші, так як бувають деякі там управління, міські ради, конкурси організовують, а саме залучити мешканців, максимум мешканців, в першу чергу, це до написання проєктів, І не лише просто написати і розібратися в своєму проєкті, а тут вже мешканець, є така просвітницька складова, коли мешканець починає розуміти ось цей бюджетний процес, він розуміє, як формується бюджет міської ради, він розуміє, доколи йому треба подати проєкт і чому, тому що якщо він подасть пізніше, проєкт не пройде вчасно голосування, він не попаде на фінансування, тому що є бюджетний кодекс і тому подібне. Тобто люди починають розуміти ось ці бюджетні процеси, вони починають розуміти, що ось в рамках положення вони не можуть подати на садочок, тому що садочок і так буде фінансуватись. А ви хочете, щоб він фінансувався краще, то давайте ви вже впливайте на управління, впливайте на міську раду, щоб на ці потреби садочка були виділені кошти. А в рамках громадського бюджету, будь ласка, це більше такі мають бути глобальні проекти, які є цікаві для якогось мікрорайону чи цікаві є для цілого міста. Тому і однією з такої норми в положенні прописана загальна доступність, тобто, щоб цим результатом могли скористатись будь-який мешканець міста Рівного.
Ви кажете, залучити населення. От технічна сторона написання проєктів, наскільки вона складна чи специфічна? От, наприклад, рівнянин Петро хоче в своєму районі там велику парковку. А от як її обрахувати, як зробити кошторис, от де люди можуть почерпнути цю інформацію взагалі, щоб... І наскільки якісні були ті проекти, які подавалися в цьому плані?
Ось тут саме це, дякуємо за це запитання. Ми дуже наголошували на комунікації автора ідеї з управлінням профільним, тим управлінням, яке потім буде реалізовувати. І саме управління має можливість проконсультувати цього автора, як скласти кошторис, тому що нам, наприклад, я хочу тут поставити лавочку, я хочу зробити освітлення, мені треба стовп, але я порахую бюджет вартість стовпа, але не врахую вартість проєктно-кошторисної документації. А управління без проєктно-кошторисної документації не зможе виконати оцей проєкт, і оскільки я його не врахую, то проєкт не може бути реалізований. Тому тут важлива ця комунікація автора ідеї. Не просто я собі закрився в квартирі, і мені щось там в голову прийшло, і я його написав, а я комунікую з управліннями, я шукаю фахівців, які можуть мені допомогти обрахувати, сказати, де в мене які є неточності, і вже щоб тоді допомогти мені фаховий скласти бюджет. Дійсно, це в дечому є така, сказати можна, управлінська, там, чиновницька робота, тому що треба розібратися, які статті можуть фінансуватися, на що управління може давати, не може давати видавати кошти і тому подібне. Тому автор дійсно треба в бюджетному, як я вже згадував, в бюджетному процесах розібратися і розуміти їх. І тут є важлива ця роль комунікації. Якщо управління буде віднікуватися, відкидати і не мати часу спілкуватися з авторами, відповідно будуть і неякісні проекти. Якщо все ж таки управління є відкритим і готове сприймати, збиратися, деякі управління знають, що вони збирали зустріч, збирали цих авторів, які мали ідеї, вони з ними обговорювали, з ними консультувалися, деякі бігали чуть ли не через день, щоб деякі моменти уточнити, щоб все було вірно прописано і щоб управління потім на етапі перевірки не відсіяло цей проект. Деякі автори, звісно, вони собі там щось придумали і ні з ким не консультувалися і подали. Такі ще були на етапі навіть винесення на голосування відсіяні вже проекти.
І ось ця от комунікація, відкритість влади показує і якби рівень цієї довіри, чи вони готові чути мешканців, чи вони готові сприймати ці ідеї, чи їм це є нецікаво. І по деяких управліннях дійсно було видно, чи це їм цікаво проекти ці чути, бачити і допомогти їх реалізувати, чи це для них є навантаження додаткове.
А яких у нас управлінь більше, так в відсотковому співвідношенні?
Ну, я би сказав, що більшість поставилась позитивно до цієї ідеї, все ж таки йшла на контакт з авторами, вони працювали, доопрацьовували, щоб все ж таки цей проект вийшов на голосування.
Якщо я не помиляюсь, було подано, загалом пройшло на голосування 45 проєктів, так?
Ні, було 45 поданих, на голосування пройшло 34 проекти.
Ага. От наскільки вони якісні і, можливо, адаптовані саме от під Рівне, під потреби нашого міста?
Важко сказати, наскільки ці проекти адаптовані саме під потреби міста, тому що завданням от визначити, чи це є потрібно місту, ставилося саме на голосуванні. Від того, як проголосують мешканці, що вони підтримують, відповідно, оці пріоритети є важливими для мешканців. Тобто не автор проекту має визначати, чи важливо, не управління, як деякі управління зробили, сказали, що цей проект не треба для міста, не вони це повинні визначати, а саме мешканці, які приходять голосувати, мають визначити оці пріоритети для міської влади на наступний рік, які вони хочуть, щоб вони ці проекти реалізували в рамках громадського бюджету. І ми бачили, що агітацію автори теж по-різному проводили. Хтось активніше, хтось не активніше, хтось був зацікавлений, в когось агітація лише закінчувалася там Фейсбуком, контактами, тобто соціальними мережами, хтось виходив, проводив агітацію, сидів в пунктах для голосування, збирав людей, проводив, на вулицях їм розказував. Хтось навіть робив великі плакати, їх розповсюджував, хтось по скриньках розповсюджував. Тобто бачимо, що люди, автори активізувалися, щоб якби промувати свою ідею, і відповідно бачимо, які результати в нас є за ті проекти, які попроходили.
Стосовно агітації, в тих же соціальних мережах читала такі гнівні пости стосовно того, що на декотрих дільницях майже не за руку тянули, от голосуй саме от за цей проєкт. От якось було передбачено взагалі під час проведення цього голосування якісь рамки цієї агітаційної роботи?
В положенні цих меж не є визначено. Це в нас не є виборчий процес, так, це не відбуваються вибори, кожні ці моменти не прописані. І я, наприклад, не є прихильником бюрократизії цього сильного процесу. Так чому? Тому що даний інструмент – це є відновлення цієї довіри між владою і мешканцями. І якщо влада готова сприймати пропозиції мешканців і реалізовувати, то відповідно мешканці будуть відкликатись і приходити, підтримувати, голосувати і приймати участь в громадському бюджеті. І ось тут завданням, ну, якби не обмежити когось в можливості проголосувати, І тим самим намагалися, звичайно, деякі запобіжники поставити. Це перевірка паспорту і тому подібне. Але саме введення агітації, так як на виборах в день виборів не можна проводити агітації, так, але в нас день виборів в рамках громадського бюджету був 9 днів. І якраз це саме той період, коли можна агітувати активно, залучати людей, щоб вони приходили голосувати. Так, дійсно були випадки, і ми чули, що там хтось приходив вже з папірцями, де написані проекти, хтось там провів групу людей і тому подібне. Але ну, положенням цього не заборонено, тому говорити, що це було порушенням положення, не можемо. Так, дійсно, мали перевірялися документи. Ну, я надіюсь, що кругом, бо кругом не мав можливості, я був відповідальний за, можна сказати, пункт для голосування в ЦНАПі, так? І надіюсь, що в інших також перевіряли, хто там приходить проголосувати, що ці бюлетені всі були підписані і тому подібне, що за цією процедурою слідкували. Я надіюся, і дуже надіюся, що все ж таки відсоток цих людей, які свідомо прийшли проголосувати, підтримати певні проекти, які їм є цікаві, щоб були реалізовані в 2017 році, їх є більший відсоток, ніж тих, кого там за руку привели, чи кому якийсь папірець дали, чи кого зібрали і привели проголосувати туди.
Наскільки більше активні були містяни в інтернеті, чи все ж таки приходили більше на дільниці?
Якщо я не помиляюсь, я цієї статистики не пам'ятаю докладно, але здається, що десь близько тисячі проголосувало саме на дільницях, можна сказати, і більше це 1700, здається, проголосувало 1270, бо на загалом 2270 проголосувало, і трохи більше 1200 десь проголосувало через інтернет.
Мгм. Мгм.
Але можу в цифрах помилятися.
Тобто приблизно однакова кількість, десь 50 на 50.
Так. Ну, в цьому була і задача, тому що, можливо, хтось не має інтернету, а хтось десь почув, так? Тому що якщо це стосується якогось мікрорайону, питання там спортивного майданчика чи відновлення сцени на Грушевського, як було, не всі, можливо, там мешканці мають інтернет або користуються ним щодня, або мають електронну пошту і можуть зареєструватися, так? Але вони мають можливість прийти в ближайший ЖКД або в ЦНАП, або в міську раду і проголосувати там.
От ви були відповідальні за дільницю ЦНАПу. З якими, можливо, таким непорозумінням серед людей зіштовхувались? Можливо, хтось питав, чи це вибори, там, не знаю, в парламент, чи ще кудись у вас тут відбуваються?
Ні, там, по суті, таких проблем, ну, коли я був присутній, так я ж там не постійно, але в деякі моменти, коли ми, бо ми раз в 3 дні забирали ці бланки для голосування і відвозили їх, щоб їх вже могли в онлайн-форму вносити. В ті моменти, коли я був, то дійсно там багато людей в суботу, остання субота, то я там був близько півгодини, і люди постійно йшли і йшли голосувати. І не скажу, що це групу хтось провів, а люди просто приходили голосувати. Також знаю авторів, які люди в ЦНАПі стоять там зі своїми справами, приходять, вони активно там проводячи агітацію цих людей, агітували за певні свої проекти. Люди йшли і голосували, тому що автор проявив ініціативу, він прийшов, розказав про свій проект.
І людина тоді розуміє, про що йдеться в проєкті. Так? А часто буває, що люди не то, що вони не знають, можливо, про громадський бюджет, вони проходять, бачать стенд, але вони не знають суті тих проєктів, ніхто не відкриває, там були проєкти, можна було почитати, але ніхто не відкриває почитати. І ось тут багато що залежить саме від самої ініціативності автора, наскільки він готовий вкласти часу, чи він хотів лише написати і думав, що хтось підтримує і проголосує, наскільки він готовий виділити час для агітації, роздрукувати щось, за це кошти не повертають, за те, що він буде щось друкувати. Так? І як автори проекту по пагорбу слави, не пагорб, пагорбу парку на Грабнику, так, і сцени на Грушевського, вони роздрукували великий такий сіті-лайт, який розтягнули на розтяжці на велорекламі, і вони з нею стояли, агітували. Тобто люди, автори проявили ініціативу, вони це зробили. І ми бачимо, що цей проект виграв, зайняв перше місце.
Ну, гарна велика картинка, я пам'ятаю, там була.
Так,
От коли буде початок робіт? Це оці 10 мільйонів, це закладено на наступний бюджетний рік, так що 2017 вже визначили, буде <laughs> закладено.
буде закладено.
А все ж таки орієнтовний початок робіт.
Це теж досить важке питання і можна спрогнозувати, тому що це бюджет. Так? Зараз ми знаємо в грудні, якщо все буде добре, надіємося, затвердять бюджет, і ці всі проекти, суми проектів будуть враховані в бюджети кожного управління на наступний рік. Щодо початку робіт, там деякі проекти потребують відведення земельної ділянки, зміна там цільового призначення. Ну, тобто там деякі є питання, які можуть затягнутися навіть ось організацію питання по самій земельній ділянці, де має реалізовуватись проект. Так, він є міської громади, він є міської рада, може ним розпоряджатись. Але ось це підпорядкування різним управлінням зараз, да, там є вже в деяких є такі різні питання виникають, зокрема і по пагорбу парку на Грабнику. Там будуть чекати, щоб ця земельна ділянка була відповідно управлінню вже передана. І лише тоді вони зможуть почати там роботи. Так само і ситуація по пагорбу слави, так, там по проекту відновлення зелених насаджень. Там по частині земельної ділянки йде суд. Але на іншій частині можна реалізовувати. І тому сказати, що суд зобов'язує притримати виконання проекту на всій земельній ділянці, не можна. Тому що якщо це буде хтось аргументувати як затримку, то це є якби порушення цих публічних умов, які міський голова, міська влада декларувала, коли погоджувалася на реалізацію громадського бюджету, коли приймала положення про громадський бюджет. Відповідно, якщо є суд навколо там 8 соток, то на іншій всій частині, будь ласка, реалізовуйте вже проект. А інше питання, що стосується там організації певних заходів, роботи, вони, по суті, вже можуть організовуватися, все буде залежати від того, як в управління буде побудує свою роботу. І знову ж тут дуже важлива буде ініціативність і контроль зі сторони автора, наскільки він буде активно включатися в процес виконання цих проєктів управліннями. Тому що якщо автор знову буде пасивний, буде сидіти, от я через півроку прийду, подивлюся, як вони зробили, так нічого там не буде зроблено. І, зокрема, не буде зроблено так, як це бачить собі автор. Тому що хтось може, Взяти одні матеріали, може взяти інші матеріали, можна дорожчі, можна дешевші, а можна щось намалювати не так, як автор собі то бачить, бо він, наприклад, до кінця не зобразив, як це має бути. І ось тут важлива є оця комунікація автора і управління. Наскільки автор включиться в процес, наскільки якісно буде реалізований проект.
Ну, от, власне, ви кажете, можна там якісь матеріали дешевші, можна дорожчі взяти. От, наприклад, автор каже, мені треба оці матеріали, бо вони прослугують довше. Управління каже, ні, ми візьмемо інші, ми візьмемо там подешевше і, можливо, там, як іноді стається, що воно там швидко зламається, вийде.
Саме так.
Як просто автору тоді, як контролювати цей процес, чи має він право наполягати на своєму?
Автор має право наполягати на своєму. На етапі, ми всім дуже рекомендували, на етапі підготовки проекту йти в управління і з ними проговорити, які є реальні ціни на ті матеріали, які автор хоче. Він хоче, щоб тут була там ковані вироби, але не ковані, які погниють, так, а які будуть нормально простояти там 20 і 30 років. Скільки це буде коштувати? Стільки-то, давайте закладемо тоді стільки-то в бюджет, в рамках громадського бюджету, да, але щоб це було нормально, якісно зроблено. І далі роботи будуть виноситися на прозоро. І хто зможе, відповідаючи умовам тим і матеріалам, які передбачено, надати такі послуги, або в кого можна буде закупити такі матеріали відповідні, відповідно, той буде перемагати. І тут автору, коли буде ця пропозиція виноситись на прозоро, теж варто переглядати, чи дійсно там всі вимоги до того матеріалу, який він передбачив, до тих робіт, які треба зробити, є внесені саме в цю пропозицію.
Тобто, я так розумію, кінцева відповідальна особа за сам проект – це автор, так?
Ні, відповідальна за якість виконання це є саме управління. Але якщо автор переживає за важливість реалізації, за якість реалізації свого проекту, то він має бути готовим, що йому треба буде комунікувати з цим управлінням, а не просто все залишити і вирішувати собі, як хочете. Я ту свою ідею подав, і вона виграла, і вона має бути зроблена. А через півроку я прийду, гляну, а там зовсім не те зроблено. Так ти ж до нас не приходив, не казав, як ти бачиш це. А з твого опису ми зробили так, як ти описав. Тому зараз автори мають можливість конкретизувати, допомогти їм вибрати правильні матеріали, щоб управління це зробило якісно.
От ви кажете, певні проекти, які там не потребують особливо багато часу на організацію, якщо от говорити за проекти, де виділення землі треба, чи побудова якихось приміщень, якби, ну, відомо, наскільки довго подібні рішення можуть на сесії просто блукати, там депутати можуть голосувати чуть ли не роками за них. Де є гарантія, що просто половина цих проєктів, ну, в наступному році от так затягнеться?
Тут є важливим політична, як би сказав, відповідальність міського голови, міської влади, яка взяла на себе ці зобов'язання. Чому? Тому що коли ми на початку про це говорили, завданням інструменту є відновити, як я вже згадував, довіру до органів влади. І от зараз буде для них екзамен.
Чи наступний рік там я як автор, ще хтось як автор буде готовий подати якусь пропозицію, якщо я зараз не побачу, що міська влада почула мене, почула інших мешканців, які проголосували, і взялася за реалізацію цього проекту. Якщо я побачу, що їм на це байдуже, їм це не цікаво, вони цього не роблять, то відповідно моє ставлення до них буде негативне. І рівень довіри буде знову знижуватись і знижуватись. Хоча він не є високим, але через ось такі інструменти участі мешканців в управлінні містом, є можливість цей рівень довіри до влади відновити. І от зараз я кажу, це буде для них таке випробування, екзамен, можна сказати, чи вони готові, чи їм цікаво відновлювати ось цю довіру мешканців до себе.
А от проекти, що цього року не набрали необхідної кількості голосів, на наступний рік їх можна буде подавати?
Звичайно, автори їх можуть знову подати, можуть допрацювати, можливо, почути відгуки про них, допрацювати і знову таки подати. Можливо, вони побачили, що вони не допрацювали на етапі агітації. Вони побачили, що треба там листівочки комусь роздати, провести, прийти.
Головне, не пакети з гречкою.
Ну, пакети з гречкою, не знаю, яку там вони гречку, але заохотити, тобто розказати про свій проект. Це не вибори, коли там кандидатів ми на телебаченні бачимо, так, щодня, і ми знаємо їх. Тут 34 проекта. Про всі засоби масової інформації, про деякі говорили, висвітлювали інформацію, так, але про все не говорилося. І тут завданням авторів було донести цю інформацію. Деякі побачили, що вони не допрацювали. Я надіюсь, наступний рік, коли вони подадуть, вони змінять свою, якби, цю от, там, стратегію ведення агітації. Вони все ж таки активніше в це включаться, і, відповідно, про їхній проект буде більш широке коло осіб знати, і, відповідно, більш широке коло осіб, які зацікавлені в цьому, щоб цей проект був реалізований, прийдуть, проголосують.
А, власне, що б ви бачили, які зміни, можливо, потрібно було б внести в саме положення про громадський бюджет або збільшити суму от на наступний рік?
Ну, я, звичайно, прихильник того, щоб суму збільшити, тому що бачимо, що ініціатива в наших людей є, вони готові йти пропонувати, не лише критикувати. Це важливо, що вони готові не лише критикувати, а йти щось пропонувати. Вони своїми пропозиціями зараз прийшли. Щодо положення, я взагалі пропоную, що нам і авторам треба буде, зараз ми провели анкетування серед тих, хто голосували, щоб почути їхній якийсь відгук. Так? Зараз також готую анкету, що хочу від авторів почути відгук, наскільки була комунікація проведена гарна з управліннями, в агітації, в голосуванні, тому що багато нарікань було щодо процедури голосування. Хтось не хотів паспорт, хтось не хотів там копію паспорта десь залишати в інтернет, завішувати, так? Хтось, комусь пункти для голосування були незручні. Тобто ці питання треба буде проговорити, тому що я думаю, що найбільше це на моменті голосування виникло проблемних таких питань. Проговорити ці моменти і ці пропозиції треба буде внести до положення, якщо вони будуть конструктивні і будуть вирішувати ці проблеми, які вирішили. Так ось багато питань з нашому онлайн-формою для подачі проєктів та голосування виникало багато питань. Тому її функціонал, чи вона буде знову на базі, на тому програмне забезпечення, яке вже є, реалізовуватись, чи все ж таки, можливо, міська рада самостійно розробить і буде можливість вже на нашому ресурсі, а не інших організацій це все організовувати.
Теж питання відкрите залишається. Щось таких ще питань, це питання проведення промоційної кампанії. Так? На цей рік, згідно програми, там було передбачено 100 тисяч, з них виділили лише 30 тисяч. На наступний рік теж буде питання підніматися, і це вже, я думаю, ну, варто звертатися до депутатів, щоб вони нагадати їм, що прийнята програма, там передбачено 150 тисяч для проведення промоції взагалі цього інструменту, як громадський бюджет, і промоції всіх етапів, які відбуваються. Чому люди подали лише 45 проєктів? Тому що багато хто не знав. Да, ми по своїх можливостях намагалися максимально поширювати цю інформацію. Там депутати десь поширювали свою інформацію, інші активісти поширювали інформацію, але загальна кількість, більшість кількість мешканців Рівного не знали про це. І тут завданням через промоційну кампанію все ж таки промувати цей інструмент, залучати мешканців і також промувати голосування, щоб мешканець, якщо він не подав проект, але щоб він прийшов і проголосував. Тому що 2270 голосуючих, яких зараз прийшли, це, ну, я вважаю, небагато є. Так, але ось саме промоційна кампанія, яка в багатьох країнах, вона буває складає, що 10% від загальної кількості, так, громадського бюджету, вона є також важлива. Тому що це зустрічі авторів, це зустрічі між з управліннями, це поширення інформації. І це є також важливим для того, щоб ми не лише просто там написали проект, отримали там кошти управління, реалізували проект, а щоб ця практика інформувалась, поширювалася і якомога щороку долучалося якомога більше як авторів, так і голосуючих.
Я думаю, що непогано буде промоція, коли люди побачать результати першого.
Звичайно, це буде найкраща промоція, коли вони побачать результати. І я кажу, бачачи результат, це буде мене мотивувати, що я наступний рік ще свою ідею опишу, напишу, прорахую і подам її, щоб її міська влада могла реалізувати.
Наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас, і дякую, що розповіли такі підсумки громадського бюджету у нашому місті.
І вам також дякую.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе.